Використовують, але використовують не все, що виробляють, значить, десь вони складають це все на складах. І для чого вони тоді це все готують? На мою думку, я це вже неодноразово висловлюю публічно. Ну, я гадаю, що 26-й рік, і в тому числі з цими привітами застосування Орешника, це рік потенційної дуже високої ймовірної агресії проти Східного альянсу блоку НАТО.
Мгм.
Тобто ця агресія може бути не в вигляді піхотних підрозділів, які перетинають кордон і атакують. Ця агресія може бути у вигляді ударів дронами, адже багато факторів на це вказують.
Мгм.
Теж, ну, подивіться, навіть наші атаки нашої північних кордонів від Сум починаючи, завершуючи Рівненщиною, де на Рівненщині вчора добу фактично тривала повітряна тривога.
Так.
Чому це можливо? Тому що росіяни розгорнули на території Білорусі велику кількість антен, котрі дозволяють їм здійснювати пряме управління удари дронами.
Мгм. Мгм.
І фактично зараз росіяни тестують ці варіанти, нічого не заважатиме їм з південних, скажімо так, кордонів Білорусі перенести це все на західні кордони Білорусі і таких же ударів завдати по країнах Балтії чи по тій же Польщі.
Мгм.